Та гинуть. Російські бомби влучають в житлові будинки.
And killed every day.
Навіть звичайний хлібзавод став ціллю.
Today, once again, Russian bombs hit residential buildings.
Що такого загрозливого для Росії у виробництві хліба?
Even an ordinary bread factory became a target.
В Росії не буде правдивої відповіді на питання, чому її армія вбиває дітей в Україні, б'ючи по школах, по шпиталях.
What's so threatening to Russia about making bread?
Чому вона бореться не за справедливість, а за знеструмлення сусіднього народу?
Putin has no answer, and Russia never, never has.
Це промова Володимира Зеленського на засіданні Радбезу ООН, присвяченому війні Росії в Україні, про російські злочини.
And we are defending what every nation would
За його словами, перед третьою зимою повномасштабного вторгнення Росія планує атакувати українські АЕС.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Три з них. Ми маємо цю інформацію і маємо докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ви цінуєте, для Москви не має значення.
Кожне зруйноване українське місто та село – доказ того, що Росія скоює міжнародний злочин, підкреслив український президент. А Путін порушив величезну кількість норм і правил і сам не зупиниться. Тож у цій війні зупинити агресора слід світові, згадав Зеленський у своїй доповіді і формулу миру та запросив усі країни взяти участь у другому саміті.
Because it couldn't explain why a Russian in ways that save the lives of our people.
Одного дня в цьому залі неодмінно скажуть, що війна Росії проти України завершилась, не заморожена, не призупинена, не забута, а по-справжньому завершена.
Putin has broken so many international norms and rules that he won't stop on his own.
І це станеться не тому, що хтось стомився від війни, не тому, що хтось щось виторгував у Путіна.
Russia can only be forced into peace.
Війна Росії проти України завершиться тому, що запрацює статут ООН.
And that is exactly what's needed, forcing Russia into peace and sole aggressor.
Він має запрацювати.
Існує два нагальні кроки, які допоможуть завершити війну.
Armed drones to the Kremlin since 2022.
Це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Перший – припинити співпрацю Росії з Північною Кореєю та Іраном, адже ці країни нині є постачальниками зброї для Кремля. Другий крок – підтримати мирні ініціативи Києва до справедливого і стійкого миру.
Now, some may ask how the United States or any other country helping Ukraine defend itself can criticize countries for providing military support to Russia.
Дехто може запитати, як Сполучені Штати або будь-яка інша країна, яка допомагає Україні захищатися, може критикувати країни за надання військової підтримки Росії. Існує глибока різниця. Росія – агресор, Україна – жертва.
There is a profound difference.
Росія бореться, щоб завойовувати, Україна бореться за виживання.
Russia is the aggressor, Ukraine the victim.
Якщо країни припинять підтримувати Росію, путінському вторгненню скоро прийде кінець.
Russia fights for conquest. Ukraine fights for survival.
Якщо країни перестануть підтримувати Україну, Україні може скоро настати кінець.
If countries stop supporting Russia, Putin's invasion would soon come to an end.
Росія в звичній манері звинуватила всіх присутніх, що вони об'єдналися проти неї. А армія Росії не бомбить цивільні об'єкти України, якщо ті не використовують у військових цілях.
Mrs. President, the Italian government, led by Prime Minister
На цю брехню вказав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Мовляв, був у Львові і бачив наслідки цих атак. А міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі звернувся безпосередньо до Кремля та його представника в ООН.
We have the UN Charter and we have
Мовляв, Росія хоч і засідає в Радбезі, але її дії суперечать статуту Організації Об'єднаних Націй.
Peace must preserve Ukraine's right to choose its own path.
Путіне, коли ви обстрілюєте ракетами українські лікарні, ми знаємо, хто ви. Коли ви посилаєте найманців у африканські країни, ми знаємо, хто ви. Коли ви вбиваєте опозиціонерів у європейських містах, ми знаємо, хто ви є. Ваше вторгнення відповідає лише вашим особистим інтересам, щоб перетворити мафіозну державу на мафіозну імперію, побудовану на корупції, пограбуванні російського народу, а також України, імперію, побудовану на придушенні і інакомислення, на брехні, поширення дезінформації вдома та за кордоном, аби посіяти розлад.
Вже сьогодні надвечір Володимир Зеленський виступить на Генеральній асамблеї ООН, де знову розкаже світовим лідерам про нищівну війну, яку розв'язала Росія. Ярослава Марущенко.